Це крамничка здорової їжі. Для підприємиці Людмили Куніциної тут не просто бізнес. Вона піклується про гарний стан своїх покупців, продає їм натуральні продукти. А віднедавна почала турбуватися і про стан енергетичної системи, вносить свій посильний вклад в економію електроенергії. Наприклад, не завжди включає усі холодильники у своїй крамничці.
Тут у нас овочі, тут у нас ягоди, чаї, тут у нас морозиво, повний холодильник. Зараз ми чекаємо на поставку, тому у нас один холодильник пустий, він розморожується. Ми оптимізуємо кожного разу, як ми продаємо, ми оптимізуємо товар, складаємо в два холодильника або навіть в один. Інші холодильники ми відключаємо.
Холодильники без роботи, вивіски без підсвічування та фасад без освітлення – це вклад Людмили в економію електроенергії. Наскільки вдається заощаджувати українцям у рамках всієї країни, енергетики зазвичай не коментують. Неофіційно зізнаються, побоюються розказати зайвого, адже стан енергетики в Україні – стратегічна інформація. Тож усі коментарі переважно зводяться до вже відомих рекомендацій.
Щоб зайвий раз не вмикати мікрохвильовку, мультиварку, електропіч, готуйте їжу, якщо є така можливість, на газовій плиті. Також краще відмовитися від електрочайника та за можливості кип'ятити воду на газовій плиті.
Тож, аби розібратися, наскільки нам вдається економити, доводиться користуватися іншими даними. Громадський активіст Денис Селін для цього використовує відкриті джерела. В інтернеті можна побачити, як після перших закликів економити електроенергію українці в піковий час заощаджували до 1 гігавата на годину. Це приблизно 8% від звичайного споживання.
І можемо бачити, що ось, скажімо, в 10 годині був пік десь 12 ГВт, другий пік був в 19 годині, це 13,2 ГВт. Тобто і загалом ось тоді підключали системно гідроелектростанції, щоб вони генерували.
Навіть такої економії вже достатньо, аби уникнути віялових відключень, вважає Денис, адже це дозволяє зменшити навантаження на енергосистему, коли зранку чи ввечері ми активно користуємось електроприладами.
Може бути веєрні відключення, якщо ми не будемо економити, але так, що ми будемо в темряві сидіти днями, це малоймовірно наразі.
Та українці економлять все менше. Такі висновки можна зробити з відкритих джерел. Тож, якщо обсяги споживання повернуться до попередніх значень, ймовірно, знову виникне потреба у стабілізаційних відключеннях. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.